Доброго дня, шановні учні! Сьогодні хочу з вами поговорити про віртуальний терор, тролінг і кібербулінг. Кібербулінг – це переслідування інших осіб з використанням сучасних електронних технологій, одна з найрозповсюдженіших форм інтернет-насильства, або як його ще називають – тролінг. Сам тролінг – це розміщення в інтернеті на форумах, групах новин провокаційних повідомлень з метою викликати флейм, конфлікти між учасниками, образи, війну, марнослів'я тощо. Тролінг є грубим порушенням мережевого етикету, або як його ще називають, нетикету. Тролінг буває грубий і тонкий. Грубий тролінг – це певна словесна образа, а тонкий тролінг – це коли жертва не розуміє, що її тролять, і активно бере участь у глумлінні над собою. Яке ж є головне завдання тролю? Це отримати реакцію жертви, її відповідь, тому спроба дискутувати з таким інтернет-користувачем грає в мінус. Найкращий захист – це не реагувати. Інтернет-тролі – це підлітки, але середній вік коливається від 14 до 30 років. Так звані тролі отримують задоволення від того, що дістають людей, провокуючи їх на прояв емоцій. Вважається авторитетним, якщо троль виведе на емоції свою жертву вже від старого відомого користувача мережі інтернет. Тому навколо тролів таких завжди крутяться молодші, які намагаються підняти свій рейтинг, оголошуючи війну вже визнаному гуру. Тролінг підлітків – це кіберцькування підлітків, зазвичай важко помітити. Діти приховують це від дорослих, а навіть коли і розповідають про це, такі проблеми не завжди сприймаються серйозно. Ось хочу вам запропонувати корисні правила поради для профілактики кібербулінгу. Найперше, при реєстрації на різних сайтах не вказувати особисту інформацію, такі як номер телефону, фото та іншу інформацію про себе. Також варто створювати надійні паролі та використовувати веб-камеру тільки при спілкуванні з друзями або близькими. Але ж якщо ви вже ж таки стали жертвою кібербулінгу, не реагуйте ні на які повідомлення, написані про вас, навіть якщо вони болючі та несправедливі по відношенню до вас. Це лише погіршить ситуацію та спровокує кривдника на нові образи та погрози. Тому намагайтеся уникати такі повідомлення. Намагайтеся заблокувати адресу електронної пошти, мобільний телефон, контакт в соціальних мережах, звідки надходять дані негативні повідомлення. Та повідомляйте дорослих за необхідності звернутися до правоохоронних органів потрібно.
Як захиститися від тролінгу? Не провокуй інших, стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ви помітили натяк на тролінг, повідом про це адміністрацію певного сайту, на якому ви знаходитесь, або в соціальній мережі. Намагайтеся ігнорувати так званих тролів. Як захиститися від тролінгу? Не піддавайся настрою духу того, хто тебе ображає, і не ставай на той шлях, на який би йому захотілося затопити тебе. Так говорив Марк Аврелій. А вам бажаю всього доброго і ніколи не піддаватися на ось такі інтернет-жарти.